Всім привіт! Паста із твердих сортів пшениці. Від звичайної відрізняється тим, що краще тримає форму під час приготування, має більш виражений смак та ніжнішу текстуру. Вона також має більше корисних речовин і повільніше засвоюється організмом, що робить її чудовим вибором для здорового харчування. Ця страва для мене рекордсмен за кількістю невдалих спроб. Лише зробивши усі помилки, я віднайшов ідеальну рецептуру на свій смак, якою з вами і поділюся. Майже у всіх рецептах, які я знайшов в інтернеті, рекомендують змішувати тверді сорти і звичайне борошно, але сьогодні ми використаємо лише борошно із пшениці сорту дурум. Якщо зустрінете у складі слово семоліна із цифрою, це те ж саме, тільки вказаний номер помолу. Більш детальну інформацію я розпишу в описі до цього відео. Почнемо із рідкої частини. Я буду робити яєчну пасту. Наше завдання не збивати яйця як на омлет, а лише перемішати жовток з білком та розчинити сіль. Оливкова олія додасть пластичності тісту. Замішуватиму машинкою. Як це робити руками, я вже згадував в своїх попередніх відео. Техніка та ж сама. За виключенням того, що борошно даємо порціями, не все одразу. Інакше утворяться комочки. І треба буде прикласти набагато більше зусиль для вимішування. На відміну від звичайного, це тісто вбирає вологу повільніше. Тож додаємо борошно і слідкуємо за консистенцією. Те, що одразу може здатися пересушеним, через деякий час почне липнути до рук. Тому не поспішаємо, вимішуємо тісто, поступово додаючи борошно, і стежимо за консистенцією. Пропорції сильно залежать від борошна, але в цілому менше, ніж на м'які сорти, приблизно 80-85 грамів замість 100. Точно виміряти не треба, адже в процесі замісу будемо доводити до консистенції. Наша ціль – сухе тісто, що не липне до рук, але достатньо пластичне, щоб мати певну пружність і не розвалюватися. Поверхня груба, трохи шершава. Це нормально. Далі краще домісити вручну, адже тісто достатньо жорстке для кухонного апарату. Вимішуємо як на відео. Складаємо тісто і придавлюємо згори, поступово повертаючи його. Домішування робить тісто ще щільнішим та пластичнішим, адже в цей момент утворюються білкові зв'язки, що нададуть майбутній пасті еластичності. Кладемо в пакет та в холодильник, не менше ніж на півгодини, хоча має тісто без шкоди пролежало добу. Для нарізання я використовуватиму машинку для пасти. Принцип простий. За допомогою валків, відстань між якими регулюється, ми розкочуємо тісто в тонкі листи, які потім нарізаємо спеціальною насадкою.
Тісто та готову пасту можна кілька днів зберігати в холодильнику. Подивіться на це тісто. Волога абсолютно рівномірно розійшлась по ньому, воно пружнє, поверхня трохи липне до рук, хоча після вимішування відчувалася як суха і шероховата. Можна було б додати трохи більше борошна. Але таке тісто вимісити було б надзвичайно важко, і ще важче було б потім працювати з ним. Відділяємо невеликий шматок. Трохи борошна, щоб не прилипало на тісто та на машинку. Використання валків робить тісто ще більш пружним. Листи, що вийшли, нарізаємо на зручну довжину, присипаємо борошном і даємо трохи підсохнути. Таким чином нарізана паста буде менше склеюватись. У цьому вигляді вона готова до використання у лазаньї, про яку я також робив окреме відео, яке раджу подивитись. Нарізаємо. Ретельно пересипаємо борошном, щоб уникнути злипання. Готову пасту можна тут же готувати або залишити на потім. Якщо в якості рідини у вас вода, можна висушити та зберігати як звичайні макарони. Але яєчна паста зберігається лише у холодильнику. Тож ваша паста готова. Додайте її до улюбленого соусу, налийте келих улюбленого напою та здивуйте близьких людей чудовою вечерею. Хай смакує!